Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове, на темній колоді «Чорний гримуар». Я хочу подивитися а, думки на ніч вашої загаданої людини саме про вас. Що людина думала на ніч саме про вас, які були думки. Які були думки. І на дні колоді я подивилася просто паж мечів, які тут гарно зображені з одного боку людина, а з іншого, ну, щось не, знаєте, не людина. Давайте будемо трактувати. Ну, дивіться, на ніч, глядячи, вашого партнера були стосовно вас змішані думки. А, він розуміє, що ви незалежна людина, а, але також може відчувати якісь страхи у нього на додаток вас, якісь розчарування чи хвилювання щодо майбутнього ваших стосунків, наприклад. Його думки були уважними, спостережливими і сповненими прагненням зберегти баланс між вашими емоціями та спільними планами. Тобто людина переживає, людина думає, як з вами взаємодіяти, і насамперед він, можливо, навіть на ніч дивлячись з кимось, можливо, навіть спілкувався і шукав пораду. Це теж може бути, тому що тут трійка мечів виходить і двійка жезлів. Це може бути не одна людина, з якою він може спілкуватися і шукати пораду. Але думки його були пов'язані з тим, що він би хотів би з вами якось знайти це баланс, і незважаючи на те, що, можливо, у нього є якісь хвилювання, він би хотів би з вами налагодити якусь комунікацію, яка би задовольняла і вас, і його.